Вітаю вас на своєму каналі. Я покажу, як дуже смачно приготувати куряче філе на сковорідці. Це, мабуть, найсмачніше куряче філе, яке я колись готувала. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Куряче філе промийте і обсушіть паперовим рушничком. Зробіть на філе надрізи, щоб вийшли ромбики або квадратики. Завдяки цьому філе швидше приготується і залишиться соковитим, а також матиме гарний апетитний вигляд. Філе посоліть і поперчіть з обох боків. Солі беріть небагато, бо будемо ще додавати соєвий соус. Обваляйте філе в муці з обох боків. В сковорідку налийте олії і добре розігрійте. Покладіть в сковорідку куряче філе розрізами донизу і смажте на сильному вогні дві хвилини. Потім переверніть і обсмажте з іншого боку знову дві хвилини. Тоді додайте в сковорідку лимонного соку, меду, соєвого соусу, а також подрібненого часнику. Накрийте сковорідку кришкою, зменште вогонь до мінімуму і смажте філе протягом трьох хвилин. Далі переверніть філе і знову смажте під кришкою на маленькому вогні до готовності. Філе готується дуже швидко, тому важливо не перетримати його, щоб воно залишилось соковитим і не стало сухим. Подавайте філе, поливши зверху соусом, в якому його готували. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.